Прокурора міста Рівне в інтересах держави в особі виконавчого комітету Рівненської міської ради міста Рівне, до Рівненської міської ради міста Рівне, до приватного підприємства «Агата» міста Рівне. Представники сторін є?
Агати не знаю. Не знаю, чи є, чи немає.
Представників сторін прошу заходити в зал.
Так розпочинається чергове засідання господарського суду з розгляду справи про будівництво А З С на вулиці Басівкутській у Рівному. Проводити відеофіксацію засідання журналістам першого місцевого вкотре заборонили. Проти виступили представники забудовника. Ще перед початком судового розгляду юрист громади Басового Кута прогнозує розвиток подій на засіданні.
Двохмісячний строк розгляду справи в Господарському суді Рівненської області закінчиться сімнадцятого лютого. Тобто до сімнадцятого лютого суд повинен буде прийняти рішення у справі. Важко сказати, чи буде рішення сьогодні. Скоріш за все, що не буде. Суд буде розглядати чергові аргументи, досліджувати докази.
Нагадаємо, на останній сесії міської ради депутати прийняли рішення оголосити мораторій на будівництво автозаправних станцій у Рівному до дві тисячі двадцятого року. Сьогодні з цим документом у господарський суд прийшов міський обранець Анатолій Чугуєвець.
Сьогодні рішення було перенесено. Тобто рішення не було прийнято. Ви були свідками того, як вам відмовили проводити відеофіксацію даного засідання суду. Нас це тривожить. Представники, юристи міськвиконкому, які представляють інтереси громади, представник прокуратури, а навіть представник відповідача Рівненської міська рада, юрист, юрист міської ради погоджується з вимогами прокуратури міськвиконкому, що дане рішення, яке було прийнято щодо будівництва А З С, було незаконне, є порушення законодавства.
Наступне засідання суду у даній справі відбудеться одинадцятого лютого. Чи буде тоді поставлена крапка у річній епопеї боротьби людей та власників земельної ділянки, поки невідомо. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.